Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила, пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися. Йшов час їм збиратися. Порахуй зі мною разом каченят своїх тим час. Один, два, три є каченята. Чотири, п'ять теж є малята. Шість знайшли ми ще одного. Сім рахуєш і цього малого. Вісім, дев'ять майже всі. Десять молодці які! У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.